Чи Залужний був ефективніший за Сирського?
Набагато.
Серйозно?
Супер багато. Я можу навести приклад того, що Залужний, по-перше, не знаю, по своїй або не по своїй волі він працював з незручними йому людьми.
Ким?
Та з тим же Сирським і Тарнавським. Я знаю точно, і це не секрет, і я, по-моєму, про це казав, що коли Залужний видавав там, наприклад, команду на нашому підрозділу, нашій батальйонно-тактичній групі заходити на Малу Токмачку, на оборонну операцію, це головнокомандуючий видавав такий наказ, то з штабу Тарнавського приходила нам команда наступати. Я тоді їхав до Залужного, казав, що ваш наказ тут порушують. Він писав нову бумагу, що тільки оборона, тобто крізь наші бойові порядки повинні проходити, а ми стоїмо в обороні, тому що, ну, зелені, типу.